Вибори мали відбутися 25 жовтня. На 5 років обиралися депутати. Їм продовжила Верховна Рада повноваження, тому що тільки ж вони там зараз довічні. Ну, хоча ще й місцевих всіх діячів, депутатів, всіх цих голів громад зробити теж довічними. Шановні друзі, ви повинні розуміти одну річ, що це пряма дорога до повної концентрації влади в руках центральної влади. Тому що депутати обиралися на 5 років місцеві. Вони на громадських засадах працюють. Багато з них вже немає в країні. Більше того, багато з них обрано було від заборонених партій. Пройде рік, півроку, і кворуму не буде в принципі в більшості місцевих рад. Бо депутати виїжджають, їх нічого тут не прив'язує. Вони теж люди. Це призведе до того, що без всяких виборів будуть призначені відповідні адміністрації в тих громадах, де тим чи іншим чином, на думку центральної влади, місцева влада неефективна або не може вже в принципі зібратися. І ті, хто радується, не розуміють одну просту річ. За роки війни, 3,5 роки, згідно даних Асоціації міст України, 20% голів громад вже змінені, пішли і на їх місце призначені чи військові адміністрації, чи взагалі там незрозуміла система управління. Якщо ви думаєте, що на цьому це зупиниться, це далеко не так. Відкрито курс на знищення повне місцевої влади і на формування на законних вже підставах протягом наступного року-двох місцевих адміністрацій, які потім колись, може бути, після закінчення війни і будуть готувати відповідні вибори. Але, знаєте, це все такі примарні речі. Сьогодні повинні ми зрозуміти, що, на жаль, місцеве самоврядування в Україні, на жаль, добігає свого кінця.